Не лише цивільне, а також на передовій. Відвести різдвяну кутю, ласощі та купу іншого добра військовим. Такий план вирішили реалізувати волонтери напередодні новорічних свят. Зібрали понад сто п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги і за три дні хочуть об'їхати щонайменше дев'ять точок на фронті. Яким чином збирали увесь цей цінний вантаж? Які перешкоди нині стоять на шляху у благодійників, знає Анастасія Халецька.
Вислови волонтера Сергія можна розбивати на цитати.
На фронті завтра можеш бути ти, може бути я, можуть бути наші близькі. І я би дуже не хотів, щоб моїм друзям і мені ніхто не допомагав.
Юнак брав участь у подіях на Майдані. До початку війни займався бізнесом. Тепер більше віддає, ніж заробляє. У Сергія є бар, що тепер виконує функцію волонтерського штабу.
На другий, третій день від початку повномасштабки у нас була створена організація автоволонтерів, які роз'їжджали по Києву, допомагали військовим, цивільним, доставляли продукти туди-сюди, допомагали, того що було дуже багато запитів.
Спершу допомагали столиці та області. По мірі того, як ворог відходив з Київщини, волонтери розгалужували кордони своєї діяльності. Тепер основний вектор – допомога військовим та цивільним на лінії фронту.
Гуманітарка,
Мазутом чи з чим. Ну да, ничего не можем взять, а генератор наливать нельзя.
а там Мар'їнка.
Від початку повномасштабного вторгнення ОСА придбала близько п'ятдесяти автівок для військових, десятки дронів, передала сотні тонн гуманітарної допомоги.
Бійці бригади «Азов» першого штурмового батальйону, дякую за надану допомогу.
Раніше волонтерські рейси ОСИ стосувалися здебільшого цивільних. Останнім часом сконцентрувалися на військових.
Таких поїздок, я гадаю, було більше вісімдесяти. Ми були Київська область, Харківська область, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. Ми були в Бахмуті багато разів, Авдіївка, Красногорівка, Нью-Йорк, Часів Яр. Ну, стрьомні місця були.
В ОСІ кажуть, від моменту створення пережили не одне вигорання. Ті, хто були з перших днів, пішли. Але на зміну їм додалися нові охочі. Олесь приєднався до команди рік тому, як водій. Довоєнну мету замінив новою, допомагає в наближенні перемоги.
Я до повномасштабної війни придбав собі бус, хотів зробити собі автодім. Почалась війна, і я зрозумів, що вона трохи не на часі, і не буде в мене де типу подорожувати ним.
Тепер ці буси готуються в іншу подорож – лінією фронту. Кілька тижнів тому волонтери вирішили зібрати подарунки для військових на різдвяні свята та відвести їх. Запланували дев'ять гарячих точок.
Ми роздавали листівки, там був призив передати щось військовим, або задонатити, або принести і покласти щось корисне, був перелік в буса. Ну і насправді, я думав, буде гірше, от, але вдалося зібрати, я так думаю, ну, тисяч на сто п'ятдесят-двісті гуманітарки.
Тут у барі Сергія нині дуже гамірно. Усе зібране добро треба розфасувати по окремих подаруночках для кожного підрозділу. Так, аби ніхто не лишився без презенту.
Якщо порівняти з минулим роком, люди донатять уже не так охоче, кажуть волонтери. Збори закриваються повільно, щоразу доводиться вигадувати нові прийоми.
Було дуже неприємно, коли ти стоїш, даєш людям листівку, кажеш про те, що передайте подарунки військовим, от, і ніяк не відповідають, або ігнорують абсолютно, або кажуть ні, дякую, або кажуть ми не довіряємо.
Зараз дуже багато зборів насправді, і це, можна сказати, така, ну, мабуть, добра конкуренція, але це конкуренція. І тобі потрібно е, якось увагу цю отримати.
Та найбільша проблема сьогодні для волонтерів – це нестача медикаментів. Поліна в організації займається комунікацією з фармацевтичними компаніями. Будь-якими способами вибиває ліки для військовослужбовців.
Я відправила ну десь двадцять п'ять плюс заявок. Я дзвонила, просила, розповідала, але ніхто не погодився. У нас наразі одна фармацевтична компанія, яка нам допомагає.
Виділених ліків не вистачає катастрофічно. Поліна перебирає той дріб'язок і думає, яким чином можна це все розділити на кілька бригад. Каже, нині люди просто не довіряють благодійникам.
Дуже велика недовіра. Недовіра через тих псевдоволонтерів, які всі знають дуже випадків, які волонтери, які продають гуманітарку, забирають щось собі, десь там щось хочуть вигадати, щоб наваритися, так сказати.
Хоча стати рятівником для військового може буквально кожен. Зібрати аптечку з елементарних медикаментів коштує приблизно п'ятсот гривень.
От просто все, що можуть, навіть там на сто гривень, то можна купити якісь пластирі, валер'янку. Прям нам потрібно все. Військовим це дуже все потрібно.
Попри всі перешкоди, вдалося зібрати чимало – від енергетичних батончиків та солодощів до газових пальників, термочашок та ліхтарів. У штабі навіть склали з печива та батончиків цілу ялинку. Хоч і в розібраному вигляді, але її повезуть на передову, щоб подарувати нашим захисникам новорічний настрій.
Хочу сказати дякую тим, хто продовжує попри втому, попри завантаженість, просто так це все робити, допомагати ребятам, котрі працюють в барі, волонтерам і просто людям, котрі це все приносили, і я сподіваюся, далі будуть це все робити.
У волонтерів попереду небезпечний маршрут. Планують за три дні об'їхати довжину активної лінії фронту, а це приблизно тисячу двісті кілометрів майже повністю. Та їх це не лякає, адже саме там наша допомога нині так потрібна.
Виключно в тій єдності, котра була з самого початку і котру хочеться поновити зараз, можлива перемога. Якщо цього не буде, то про що ми можемо говорити?
Анастасія Хелецька, Юрій Іщенко, телеканал Київ.